Наприкінці 2013 року представники районної ради ветеранів, а це одна із найчисельніших громадських організацій на Красноградщині, яка представляє інтереси людей літнього віку, провели свій черговий пленум. Одним із ключових питань його порядку денного був звіт голови районної ради ветеранів Василя Кривобока про роботу районної ради та її первинних організацій. У заході взяли участь голова районної державної адміністрації Роман Квартенко, міський голова Володимир Максим, керівники служб району. Під час свого звіту голова районної ради ветеранів Василь Кривобок зупинився на тих важливих питаннях, які вдалося реалізувати Раді ветеранів спільно з представниками влади району, головами первинних організацій у 2013 році. Серед них вшанування учасників бойових дій з нагоди 9 травня і Дня міста, проведення в районі всеукраїнської естафети «Слава визволителям України», організація екскурсій, круглих столів за участю влади району, керівників різних служб. Це дало можливість оперативніше реагувати на різні проблеми ветеранів району. Водночас під час пленуму голови первинних ветеранських організацій порушили низку питань, над вирішенням яких необхідно працювати в подальшому. А саме для якісної роботи Ради ветеранів необхідно оновити комп'ютерну техніку, зацікавлені ветерани і в екскурсійних поїздках до визначних місць, обміні позитивним досвідом в роботі первинних організацій.
Начну с того, что нет у нас транспорта. Это самое основное. Машины нету. Везде, в любой организации, в районных, там, в Харьковской области, имеются эти машины, и ремонтируют, им бензин на машины дают. А Василий Трофимович у нас, он не может поехать, выехать в какое-то село, до какого-то пенсионера, кому-то там 80, кому-то 90 лет. Им уже хочется их поздравить. А на своих двоих или автобусом, общественным транспортом нам добраться никак нельзя. И поэтому, к Роману Алексеевичу, нам большая просьба, чтобы вы помогли нам в этом деле, в этом вопросе.
До діалогу долучився і голова районної державної адміністрації Роман Квартенко. Він пообіцяв ветеранам району, що сприятиме реалізації їхніх планів і допомагатиме у вирішенні порушених проблем. Тож невдовзі в Раді ветеранів має з'явитися нова комп'ютерна техніка. Також буде вирішено проблему з автомобілем. Мають стати і партнерськими стосунки базових сільськогосподарських підприємств району із первинними ветеранськими організаціями. Для цього в січні 2014 року буде підписано договір про соціальне партнерство із кількома потужними агроформуваннями району. Заплановано екскурсійні поїздки до Білої Церкви та Святогорська.
И я дарю лично от себя компьютер.
Yes.
Все. Здесь закрыли. Я хотел бы перейти к автомобилю. Я с первого дня пытался найти автомобиль. Дайте чуть-чуть времени, мы разберемся. Я говорю, автомобиль – это приоритет. Мы обязательно поменяем автомобиль.